Не впиться, бо не вчисту іще вписали нас у Росію літописці. Нехай вуздою, як монистам, бульбаш подзенькає по полю, нехай, як хочуть комуністи, в своїй Росії гноблять волю, колгоспи вигадані ними, щоб на чуже накласти лапу. Нам все одно на Україні ен ка ве де або гестапо. Я сказав: пішли, гадюко, одержиш кулю по заслузі. Це вчора ти ножем без звуку поклала кращого із друзів. Таких, як ти, у світі повно, таких, як і він, у світі мало. За нього ти помреш, як погань, не дочекавшись трибуналу. І ми йшли, а поле дике. Над полем птаха голосила. Я вів розстрілювать бандитку.